Вітаю, шановні друзі! І сьогодні хочу відповісти на питання, чому не виплачують кошти біженцям в Іспанії, або чому припинили виплачувати кошти. Так? Давайте розберемось. Так? Це буде буквально декілька пунктів, чому таке можливо могло статися. Так? Значить, перше, чому вам не виплачують кошти? Перше, ви не стали на програму. Так? Дуже багато людей, наприклад, навіть ті, які сюди приїхали, це, ну, для мене дивно, звісно, але вони навіть не знають, що ця програма існує, розумієте? Подивіться, будь ласка, перше відео на цьому каналі, і там говориться, як стати на програму. Це дуже просто. Друге, чому не виплачують кошти в Іспанії? Ви знаходитесь на нульовій фазі, так? Але це теж буде неправильно сказати, що на нульовій не виплачують, так? Їх не виплачують так, як виплачують в Німеччині, да, що тобі на руки їх дають. Да? Тут оплачують тобі житло і їжу. Так? Це теж виплати. Але на руки, звісно, на нульовій фазі ви нічого не отримаєте. Якщо ви йдете далі, проходите далі вже там, наприклад, на другу фазу, на першу фазу вам там вже кишенькові починають давати гроші, і на другій фазі вже починають давати кошти такі самі приблизно, як в інших країнах Євросоюзу. В Іспанії трошки воно специфічно і діє все по-іншому. Так? В якому ще випадку можуть не виплачувати кошти? Так? Це в тому випадку, якщо ви живете в сім'ї. Так? От ви не стали на програму в приймаючу організацію, таку як АКСЕМ, таку як СІАР, таку як Круз Роха, Червоний Хрест, таку як Апіпакам чи інші організації, так? І ви живете в сім'ї, бо дуже багато сімей іспанських взяли до себе в родини наших українців і дали їм можливість жити у себе вдома. Так? Да, звісно, в такому випадку поки що ви не отримуєте коштів. Але вже прийнята директива, по якій ви будете їх скоро отримувати. Це 400 євро на людину і 100 євро на дитину. Ця програма буде діяти до 31 грудня 2023 року. Так? Запам'ятали, так? Третє, чому не виплачують кошти в Іспанії? Чому таке може бути? Да? Чому ви біженець і вам не виплачують кошти? Так? Це, наприклад, ви живете у своїх батьків, четверте, або у своїх родичів. Так?
Так само, ви не знали про це, да, там ви не ставали ні на яку програму, ви просто приїхали нібито в гості, да, як біженець. Таке ж саме буває. Але навіть в такому випадку ви можете претендувати на ті кошти, які я сказав у третьому пункті. Так? Далі, давайте розглянемо ситуації, коли буває таке, що людям припинили виплати, але вони у них були. Так? Ну, навіть ті, які не дають на руки, так? Буває і таке. Так? Ну, це треба закосячити дуже сильно, щоб таке відбулося. Розумієте? Ну, що може відбутися? Перше, так? Ви порушили правила знаходження у альберзі, тобто ну, в гуртожитку, так? Ви порушили правила, вас виганяють звідси, так? Ви, по-перше, втрачаєте програму, по-друге, ви, ну, звісно, не можете розраховувати ні на які кошти, так? Це перше, так? Друге, ви отримували кошти, були на програмі на першій чи на другій фазі, чи на нульовій навіть, так? Отримали роботу, так? І після того, як ви отримали роботу, вам припинились виплати коштів, так? Тобто, що це означає? Це означає, що да, дійсно, по законодавству, якщо ви отримаєте роботу, держава припиняє вам виплати. Абсолютно все справедливо, якби, ну, так як і кожна людина в Іспанії, кожен громадянин, якщо він заробляє, він має контракт, так? І, звісно, що ну, ніхто йому допомагати вже коштами не буде. Так? Ну, звісно, що зараз хтось мені скаже, що ну добре, а я нічого не робив, я нелегально працював, так? Я працював без контракту, так? Ну, за це навряд чи вас можна пеналізувати, ну, покарати вас, да, тим, що вам припиняться кошти. Але якщо ви працюєте, от ви уявіть собі, ви ж повинні ходити на цю роботу, так? Це, ну, приблизно 7-8 годин, можливо, 5 годин в день, так? Тобто, як ви на неї будете ходити? У вас, наприклад, є іспанська мова, на першій і на другій фазі це обов'язкове вивчення, так? От, а як ви, наприклад, ну, не будете тоді ходити на неї? Якщо ви не будете ходити, вони будуть це помічати, так? Друге, наприклад, на певні заходи ходити, якщо ви на програмі, так? На деякі, які там є. Наприклад, у вас буде зустріч з вашим соціальним працівником. Ви один раз, другий раз, третій раз не приходите, бо у вас робота. Так?
Звісно, що вони це помічають і в певний час можуть таку людину зняти з програми. Розумієте? І припинити виплати. Звісно, що, ну, ви повинні це розуміти собі. Так? От. Наприклад, коли ми жили, у нас от хлопці, грузини, да, які з нами жили, да, от в гуртожитку, вони що робили? Вони теж хотіли заробити хоч якось, то вони влаштовувалися в Глобо, це доставка їжі, там вони заробляли дуже мало. Ну, навіть іспанці говорили, що це копійки, це незаконно. От, вони десь 3-5 євро на день отримували, ну це дуже мало. Так, на велосипедах вони їздили, розвозили цю їжу, але вони робили по-умному, вони влаштовувалися в вечірній час туди. І навіть іспанці говорили, що ну добре, ти виконуєш всі речі. Вони говорили чесно, да, я пішов туди, влаштувався. От. Їх не знімали навіть з програми, їм далі продовжувались виплати, вони далі були в соціальному житлі в цьому, ну, в цьому гуртожитку, так? Їх кормили, поїли, все їм надавали, і також вони, ну, хоч щось могли собі заробити. Так? Тобто, ну, це теж такий момент може бути, да? От, чому так може статися з вами, що припинили виплати. От, тут треба теж, звісно, бути розумними, але іспанці теж вони розумні люди, і вони дуже, як вам сказати, вони дуже душевні, вони дуже розуміють, ну, твою ситуацію. Наприклад, у мене теж був знайомий, да, і от, ну, він отримав замовлення по дизайну, да, там, по дизайну меню, зробити меню. Так? І, ну, там, і хазяїн цього кафе, він сказав, що там, ну, я тобі заплачу 25 євро. От. Ну, і він поговорив зі своїм техніком по працевлаштуванню, коли він жив на першій фазі, фактично, да? Ну, і фактично він <laughs> не мав права це зробити, да? Але навіть цей технік по працевлаштуванню, так як він мені, да, от, ну, говорив, да, то він йому каже: слухай, це нема проблем, це ж ти не на роботу пішов десь, да, це тобі просто дали можливість заробити ці 25 євро. Ну, то бери їх, да й все. Але ходи на іспанську мову і роби те, що ми тобі говоримо. Ти тут повинен приїжджати, так? Сюди, тут повинен бути, жити тут, так? Ну і третій варіант, чому можуть припинити виплати, да? Що, наприклад, якщо ви живете в соціальному житлі або в гуртожитку для біженців, так? І ви, наприклад, поїхали в Україну, так? На тиждень, на 2 тижні. Вас можуть просто зняти з програми і все, і далі, навіть якщо там будуть виплати, все. Вже дорога може бути закрита. Так?
Зрозуміло. От такі от три речі, чому можуть припинитися виплати. Так? Ну, можливо, є щось іще, так, але навіть якщо ви опинились в таких обставинах, так, все одно є шанс і все одно є організації, які допомагають українцям і навіть іншим біженцям, будь-яким біженцям, навіть в цих обставинах знайти допомогу. В наступному відео, в одному з наступних, я розповім, як дістатися цих організацій, що вони можуть надати, яку допомогу, там навіть житло можуть надати. Да? От. І, звісно, що це допомога продуктами, те, щоб ви не, ну, щоб ваше життя було нормальним, тобто ваші потреби були задовільнені. Так? Таким чином, чекаємо наступне відео, а я вам бажаю, щоб у вас все складалось добре, щоб виплати були. Спілкуйтеся з іспанцями, дружіть з ними, не вимагайте з них, не розказуйте їм, які вони погані. Краще просто дружіть з ними, говоріть їм компліменти, будьте більш дружніми, і вони вам дадуть відповідь адекватну цьому. Так само з вами будуть вести себе. На все добре, чекаємо наступне відео.